Ой, друзі, що я вам сьогодні принесла? Ось це мапа України. Давайте ми подивимось на неї ось таку. Це наша Україна. Хто живе в Україні? Як ми називаємось? Українці. Молодець, Гордей. Дуже добре.
Дам'ян.
Ми українці. Ось тут знаходиться Київ. Вся Україна, вона взагалі розділена на такі маленькі кусочки, бачите? На міста, і біля них ще є така територія. Є область.
Мой дядя В Киеве.
Добре. Ось це Київ. Хто сидить в Києві? Президент України, так?
Да.
Президент, який, Тіма, який править країною. А ось тут знаходиться наша Одеса. І ми ось тут з вами живемо.
Я где-то там живу на поселке.
Так, саме місто Одеса знаходиться ось тут. Але ось ця вся територія теж належить до Одеси. І називається вона Одещина. Тут знаходяться села.
А я вот там вот живу, и именно на поселке.
Ну тут, там, де ми, так?
На поселке почти, ну, ладно.
<laughs> Добре.
По героев.
Добре.
Как эта улица называется?
Добре, Дем'янчик. Так, отож, всі, хто живуть в Одесі, окрім того, що ми українці, ми ще й називаємося одесити. До речі, Так, 2 дні назад наше місто святкувало день свого народження, так?
Я сейчас живу там.
Всі одесити святкували це.
Я живу около Пелевкова и Перефадика.
Так, добре.
Пока что я живу на море, возле моря, а потом я перееду сюда.
Зрозуміло. Ось дивіться, наша Одеса знаходиться ось тут. Прямо на узбережжі Чорного моря. Ось Чорне море. Подивіться, тут є кораблики, тут є
Она
синього кольору, але просто так називається Чорне море. Давайте ми подивимось на нашу Одесу і Одещину. До речі, в нас дуже-дуже колоритно, тому що в Одесі проживає, Матвійка, багато національностей. Різні люди різних національностей. В нас є греки, в нас є болгари, в нас є італійці, в нас є українці. В нас дуже-дуже багато є національностей.
Медуз багато медуз.
І медуз теж.
Которые на море.
Давайте ми з вами подивимось на символи Одеси, і я вам трошечки розкажу про Одесу. Ось це, друзі мої. Матвій, Тіма, що сталося? Ось це герб Одеси. Ой, ви бачите ось тут щось? Що це таке?
Звездочка.
Зірочка, тому що наше місто носить звання героя. А подивіться, що це таке? Як це називається?
Это якорь от корабля.
Так, це якір. А навіщо потрібен якір?
Щоб під воду, коли човен його О, ну, щоб зупинитися.
Так, зупинити, так, щоб кораблик не поплив кудись. І саме якір морський є. Ні, Тіма, ти вже тільки що два рази ходив. Це є символом нашої Одеси. Бачите, ось він тут. Це є як символ морського портового міста, тому що наше місто було побудоване саме біля моря. Ось так виглядало наше місто, ось так виглядали Потьомкінські сходи, Матвій. Ось подивіться. А зараз вони виглядають ось так. Якщо ви поїдете в центр міста, я думаю, ви їх бачили. О, дуже складно піднятися до гори, правда?
Да. А мне так легко, вот так вот, типа, вот так вот на бок встать и себя пробежать.
А я уже на море перееду.
Добре.
И буду там отдыхать и купаться.
А я уже на море.
А я там...
Давайте ми з вами подивимось.
Я буду с папой купаться.
Все, дякую.
С мамой.
Подивимось на прапор Одеси. Це прапор Одеси. Які кольори? Який це колір? Червоний, а це білий або срібний і жовтий. Червоний колір — це символ хоробрості, тому що одесити дуже хоробрі, Дем'ян. Білий або срібний — це символ чистоти та віри. Золотий — це колір сонячної енергії. Так, у нас дуже багато сонечка. Ми живемо з вами на півдні України. І в нас дуже-дуже з вами тепло. Тому всі українці так хочуть приїхати до нас влітку. Давайте подивимося ще. Ой, а що це таке? Ще один якийсь символ.
Якорь.
Це якір? Це не якір. Маяк. А навіщо потрібен маяк?
Чтобы посветить кораблям ночью.
Шлях.
Да, и чтобы они там светятся, и они видят, куда плыть.
Так. Але зараз є...
И не врежутся в скалы.
Так, так, вони їм показують шлях. Але зараз є вже нові кораблі, в яких є навігація, і їм вже, в принципі, маяки не дуже потрібні. Але лодочки, наприклад, маленькі, так, їм потрібні ще маячки. До речі, в Одесі є маяк, якщо поїхати в порт, то ви його побачите. Ось такі кораблики я спеціально вам приготувала. І хто знає, як називається ось ця пташка?
Чайка.
Чайка.
Чайка, чайка.
Так.
А как?
Чи є чайка символом Одеси?
Да.
Так.
У Дем'яна.
Дуже добре. Так, це назва Одеси, і от в мене якір, і в мене ще є ось така штучка, можливо, ви десь бачили таке, Дем'ян. Чи бачили?
А я говорю, искал.
Не знаєте, що це? Це знак гуморини. В Одесі святкують свято, яке називається Гуморина. На російській мові Юморина. Це свято сміху, тому що ми дуже любимо з вами сміятися та шуткувати. І тому 1 квітня святкують це свято весною. Зараз ми з вами подивимось відео про Одесу, і я вам розкажу, що нашій Одесі дуже-дуже багато років. І ми побачимо з вами, що таке катакомби. Ви знаєте, що це таке?
Костя туда ездит.
А що це таке? Хто чув про катакомби?
Вот эти. Я. Я.
Це тунелі під землею.
Да, тунелі.
Наша Одеса стоїть під землею. Тому в нас нема метро. Метро — це те, що під землею, коли їздить поїзд. У нас такого неможливо, тому що в нас є тунелі такі, які називаються катакомби. Зараз я вам теж їх буду показувати. І буду показувати фортецю, яка була побудована.
А так у нас тоже метро нету?
Метро? Ні, немає. У Києві є, в нас немає.